Якщо ви хочете бути сильними в вірі, я сьогодні вам дам декілька пунктів, які допоможуть вам, якщо ви їх виконаєте, я вірю, що Господь підніме вас на високий рівень віри. Отже, щоб отримати сильну віру, візьміть свою Біблію і прийміть рішення прочитати всі послання апостола Павла. Всі послання в Новому Заповіті апостола Павла. Читаючи їх і прочитаючи всі послання, ви натрапите приблизно сто тридцять обітниць, де написано у Христі, в якому, в котрому. сто тридцять місць. Саме ці місця, ці слова оприділяють вашу ідентичність в Бозі і відкривають вам Духом Святим, хто ви є у Христі і що ви маєте. тридцять п'ять з них дуже важливі. І якщо ви хочете, щоб ці місця запалили ваш дух і відкрили вас повноту Божого покликання, Його вогню, Його віри, Його спадщини, відкривайте послання до Ефесян на першому розділі е, апостол Павло виголошує тут молитву. І в цій молитві зараз ми помолимося нею. Прийміть рішення принаймні шість місяців щодня, хоча б один раз в день або два рази в день, ще краще, молитися цією молитвою. Отже, читаємо перший розділ Ефесян з сімнадцятого по двадцять третій вірш. Павло каже: я в молитвах своїх вас згадую, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам, вам, мені, дав нам духа премудрості та відкриття до пізнання Його. Просвітив очі нашого серця, відкрив наше духовне бачення, очі нашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих, і яка безмірна велич Його в нас, що віруємо за явленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на неб, на небі праворуч себе, вище всякого уряду, влади і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цьому віці, а й в майбутньому. І все покорив він під ноги Ісуса, і, і йому дав найвище за все, за голову церкви, і вона його тіло, повнота того, що всім наповняє. Улюблені, якщо ця молитва стане вашою настінною, наручною, в машині, в автомобілі, будь-де, де ви є, чи ви її прослухаєте, якщо ви почнете молитися і приймете рішення щодня на протязі шести місяців, я вірю, що Господь відкриє вам повноту свого покликання, явить вам свій спадок у Христі Ісусі. І ваша ідентичність, хто ви є в ньому, в котрому, в якому, в Христі, вона почне відображатися в вашому буті. Ви станете інакшою людиною. Слово Боже стане для вас живим, реальним, і чудеса будуть вас супроводжувати у всі дні вашого життя. Давайте стартуємо разом. Нехай Господь в ім'я Ісуса дасть вам дух премудрості і відкриттів до пізнання Його. І нехай це рішення, яке зараз вас торкається, той вогонь, який зараз вас запалює, щось почати міняти і рухатись за Христом. Нехай це рішення дійсно буде прийняте. Почніть читати всі послання апостола Павла. Підкресліть, в якому, в Ісусі Христі, в котрому. Обведіть свою ідентичність у Христі в цих посланнях і моліться молитвою з послання до ефесян, перший розділ. Хто буде це робити, ставте плюс, я буду підв'язуватись з вами в цій молитві, і ми побачимо велику Божу славу. Будьте благословені. Амінь.